Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні!
Добрий день, героям слава, ми з України, Херсонщина – це Україна.
Щойно долучали до ефіра голову Миколаївської О В А Віталія Кіма, який підтвердив по Миколаївщині руйнацію мостів, важливих для окупантів і так само важливих для нас, бо нам тут жити і їх потім в перспективі відновлювати. Подібна ситуація складається і на Херсонщині. Може, знаєте, про що саме йде мова? Це окупанти, відступаючи, підривали, чи, можливо, диверсійні групи якісь?
Ні, сьогодні розпочався фактично обвал лінії фронту у окупантів, і вони почали масовий відхід. Якраз на зараз спостерігається в Бериславському напрямку, що зникли окупанти з Качкарівки, Милового, Нові Каїри, Борозинське, Суханово, Червоний Яр, П'ятихатки, Садок. Тобто окупантів там на зараз немає, вони масово відходять. Але відходячи, підривають якраз, якщо ми кажемо про цей напрямок, то Новокаїрський мост і в Миловому мости через дамби були підірвані. Вони це роблять для того, щоб призупинити натиск наших Збройних сил, для того, щоб вони могли відходити. І, до речі, ті якраз, про що ми казали там вчора, що окупанти посилили свою присутність біля греблі Каховської ГЕС, а сьогодні посилили, тобто в Казацькому і в Казацькому розташували і пририли багато техніки для того, щоб забезпечити якраз ось той відвід військ, який відбувається на зараз. І сьогодні окупанти посилили знов-таки якраз з Бериславської траси поворот на Снігурівку, знов-таки посилення для того, щоб забезпечити відвід військ, який був на Снігурівському напрямку. Зранку повідомляють про те, що окупанти зазнають там втрат і відходять, і в Снігурівці було підірвано міст на виїзді зі Снігурівки через канал. Знов-таки підірвали окупанти для того, щоб забезпечити собі відхід і трошечки стримати натиск Збройних сил, щоб це не виглядало як тотальний обвал. Разом з тим, підірвано ще Тягінський залізничний міст, Тягінський автомобільний міст і Дар'ївські мости, і Дар'ївський міст так само підірваний. Тобто окупанти таким чином намагаються стримати натиск наших Збройних сил. Ми обов'язково їх відновимо, але це не зупине наші Збройні сили. Це окупанти роблять для того, щоб забезпечити свою евакуацію на лівий берег. Але знов-таки наша арта працює доволі потужно і точно, нищить окупантів, нищить їх розташування. До речі, вчора на околиці міста Херсона на об'їзній розташування Фаріс кафе якраз біля Клеверного мосту, що на Берислав, було влучне попадання в обід, куди вони з'їжджаються всі на обід, і там розташування ворога. То якраз в Зеленівці люди казали, що орки розліталися і тільки їх кусочки на деревах висіли, порозліталися і по деревах почіплялися. Тобто, де б вони не знаходились, їх чекає тільки саме така участь. Тому на зараз фактично вони відходять, вони тікають, і ми всі сподіваємося, що цей рух.
Власне, пане Сергію, про яку ділянку фронту в кілометрах йдеться? Просто щоб ви пояснили нашим телеглядачам. Так, з другого боку, розуміємо, якщо вони в паніці починають підривати мости, це означає, що справи в них кепські. Ну і відповідно, якщо йдеться про водяні перешкоди, так звані, тобто про річки, якою вони шириною, так і наскільки вони надаються до форсування, наприклад, з нашого боку.
Якщо ми кажемо про мости через Інгулець, то фактично ці мости, вони на сьогоднішній день поділяють правобережну частину області на дві частини. Саме Бериславський напрямок і те, про що я казав тільки що, про ті населені пункти, де вже немає окупантів, це означає те, що окупанти зараз знаходяться виключно в околицях Берислава.
Угу.
Тобто фактично на зараз ця лінія фронту провалена майже до Берислава. Якщо ми кажемо про Снігурівку, то на зараз там ще поки немає точної інформації, але є інформація про те, що Збройні сили зайшли в Снігурівку. Чекаємо більш точної інформації, офіційної інформації. Снігурівка знаходиться якраз, провал фронту Снігурівки, це напрямок ближче якраз до Херсону. Тобто це Херсонський напрямок, а Тяїнка і Дар'ївка відрізає ту частину ближче до Берислава. Тобто на зараз та частина Дніпра ближче до Бериславу, там іде найбільше на сьогоднішній день просування наших Збройних сил.
Пане Сергію, зрозуміло, що переправи через водойми тепер питання складне, але разом з тим хотілося б зрозуміти, а переправи знищувалися ворогом, разом з тим є інформація про вдал, про вдалу роботу по ворожим потужностям, які переправлялися в тому числі через баржеві мости біля Антонівського, до прикладу. Можете якось зорієнтувати конкретно по втратам, чи дійсно там детонація мала місце бути і е, що ворог міг втратити?
Так, були дуже потужні результативні влучання по баржовому Антонівському мосту, що не дозволяє перекидати їм війська, а ми їх будемо знищувати тут, і по переправам, які знаходились в селі Львово і е, переправлялися баржами в Нову Каховку в район рибінспекції. Там були знищені переправи, які облаштував ворог і намагався поруч з греблею Каховської ГЕС перекидати там техніку. Тому наші Збройні сили відслідковують пересування ворога і, відповідно, дуже влучно і результативно їх знищують.
Пане Сергію, хотів би вас розпитати про ситуацію у Каховці. Зокрема, йдеться і про греблю Каховської гідроелектростанції. Загалом, що там відбувається, так, тому що інформація доходить доволі фрагментарна. Дайте цілісну картину. Ну і, звісно, нас цікавлять приготування ворога до можливої техногенної провокації.
По греблі Каховської ГЕС наносяться удари нашими збройними силами, але в частині шлюзу. І завжди ці удари були направлені саме туди. Частина шлюзу – це небезпечна частина, там, де перекидні мости якраз окупанти облаштовують через шлюз і наводять, і там частину засипали, і намагалися використовувати як е, таку частину для того, щоб можна було переміщати техніку. Саме туди наносяться наші артилерійські удари. Жодного разу артилерійські удари по самій греблі Каховської ГЕС не було, тому що ми всі розуміємо, що руйнація греблі Каховської ГЕС приведе до, до фактично до катастрофи. Це ніко, на це ніколи не пойду, не піде наше командування. До речі, якщо казати про рашистів, то я все ж таки вважаю, що це було здебільше, ніж нагнітання паніки і провокування людей для евакуації, так званої, а фактично депортації. Тому що всі ті споруди, які вони понабудовували на лівому березі Дніпра і на зараз там розташували велику кількість і особового складу, і техніки, вони будуть затоплені. Тому це не більше, ніж паніка. Чи можливо провокація? Дійсно можливо. І я думаю, що вони її зроблять в частині генерації, можливо, в машинному залі. Але прориву самої дамби Каховської ГРЕС ну, точно не буде.
Ну, я би хотіла відмітити риторику російських пропагандистів, які говорять про можливі варіанти розвитку ситуації в Херсонщині і зауважують: цікаво, хто буде останній, хто буде зливати воду. Це я зараз фактично їх цитую, з натяком, власне, на водні ресурси, які так само можна застосувати при відході. Пане Сергію, скільки людей залишається в Херсоні, в місті, за яке зараз, можливо, розгортається військова епопея, наскільки ми розуміємо, і в якій ситуації всі ці люди?
По різним оцінкам, я чув там оцінки в шістдесят тисяч, я думаю, тисяч до ста людей все-таки залишилось в місті Херсоні. Люди в місті Херсоні. Є ситуація на зараз дійсно дуже складна і критична. Четверту добу немає світла. Люди живуть тільки тим, що чекають визволення, і всі розуміють, що це відбудеться вже незабаром. Немає світла, відповідно, немає тепла. Другу добу в нас ночні приморозки, мінус три спостерігаються в Херсоні. Тому люди все ж таки мерзнуть, але сподіваються, що це буде недовго. Критична ситуація з продуктами, тому що ті продукти, які знаходились там в холодильниках, в холодильних камерах, на базах, розуміємо, що на зараз вони підходять до того, що будуть пропадати. Тому тут ситуація важка. Єдине зараз, за допомогою чого виживають, в принципі, з лівого берега на правий підприємців ще пропускають, які везуть харчі. Всіх інших ні, але там малих підприємців пропускають. І здебільше все ж таки правобережжя на зараз знаходиться на самозабезпеченні, якраз домові господарства, худоба, те, що вирощується на городах, те на зараз фактично і тим живуть люди і забезпечують саме місто Херсон. Тому ситуація складна, але люди чекають визволення. Інтернету наші, до речі, наші провайдери змогли відновити інтернет. Єдина проблема зі світлою: через дизель-генератори підключають, і там по декілька годин на добу все ж таки є зв'язок, і ми маємо можливість на сьогоднішній день зв'язуватись з нашими людьми, які знаходяться в Херсоні. Ситуація складна, але настрій оптимістичний.
Дякуємо вам, пане Сергію, за службу, яку ви реалізовуєте. І, звісно, за участь в ефірі телеканалу «Еспресо». Працювали наживо Сергій Хлань, Хлань, депутат Херсонської обласної ради, військовослужбовець Збройних сил України, був зараз з нами.